Хочу привітати всіх потолян з таким святом Днем Незалежності, хоча насправді в даний момент ми її ще здобуваємо. Але обов'язково здобудемо. Склала така ситуація, що хлопці там на фронті воюють добровольці, стоять тут ліворуч мене. Для влади вони ніхто, для суспільства, більшої частини вони так само ніхто. Тут є хлопці, які з клапаном в серці захищали Україну. А є чиновники, сінки мажорі. Які ховаються поза кордонах, поробили свідомі. Я прошу на це звернути увагу воєнкома. Хлопці, які воювали, їх зараз призивають на строкову службу. Чого ви їх там хочете навчити? По ньому град стріляв як строкову службу. Подумайте, виборами користуються ті, Завдяки кому в нас є Небесна Сотня, розстріляні хлопці, зараз знайдуть до влади, за конкретні справи. Саша летського. Вої конкретні справи на глибині двох метрів. І матері, які сьогодні спускають. На баю, своя заслуга -то досі там є. Там герої. І повинна поминай, хунта пови – це влада воїнів. Влади, достойні зараз ти, попроливав свою кров і урожу кров на Донбасі. А не якісь засранці, які продавали Україну, браталися з Януковичем, а зараз розпалили війну на Дорбасі. Топові ми звишимо. А країна буде над державою. Тому що ми не раби. Ми українці, в нас величезна історія. Нам свобода стояла весь це життя і зараз стоїть так само. Там хлопці стоять які не, дочинами, не за медальками, статусами, пільгами. пішли волівати за покликом серця. А не як деякі зараді за покидомо моїм в чар батальйонах, які зараз мають балотуватися на виборах. Зверніть увагу на це. Порошенко, почуй мене, мені батько коротко, я доброволець. Це не АТО, це війна. Пічки валялися по деревах. А ти надзиваєшся АТО. Слава ворог! Наці! Слава Націю! ворог! Слава Нації! ворог! Слава наці! Тричі, слава моїм побратимам які зі мною вольного Донбас не гроші! Слава, слава, слава! Хлопці, я низку боєм вміняю. Маю честь називатися вашим побратимам. І друг користь, людина, яка з клапаном в серцем воювала на Донбасі. За моїми які якими вас, тисяч, я діздалася, 50 тисяч бажаючих 55 поліції в Хмельницьку на 250 місць. Призвіться, хлопці, у вас там більше треба. Я тут у формі працювати. Герої не вмирають, вмирають вороги. Слава нації! Я дякую всім, хто зрозумів, а до здравствуючи піддячи наша душа.